Всім привіт, всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. Я вам покажу лайфхак, як можна зробити крутий сок. Ну, ну, лимонад. Берете оцю штуку і два рази наливаєте, я вже налила. І, чекайте, не треба нам ніякий помідор. І берете любу, любе молоко, любе, любе, просто любе. Ну, добре, от таке біле. Получилось такий колір. Потім все получилось такий. І беремо два рази у разі кружки, по три рази, щоб було просто такі штуки. Робимо отак во, щоб було посвітліше. І беремо жовту газіровку. Ми просто для газиків зробили. Наливаємо по чотири рази, це, це четвертий. І підливаємо молоком. Йдемо, щоб получився красивий коктейль, треба піти в магазин. Я вам показую, во. Просто немає. Я просто захотіла, хто теж захотів. Я нечайно зайшла сюди, бо я хочу взяти навіть деякі речі. Речі. Дивіться, тут такі прикольні речі. Я давно хотіла оце зробити. Я це потім зроблю. Ми нечайно зайшли, але нам це тут треба отаку газіровочку. Новорічну. І даємо отакій дівчинці. Йдемо в магазин. Там теж є різні напитки, і ті напитки теж пригодяються. Хто хоче собі вернула ту таку боку, ставте лайк. І ще ми зайдемо там, де є один малыш. Заходимо сюди. Не забувай взяти от такі штуки, щоб зробити крапіта. Беремо наших дівчаток. Коротше, чилі нож є, туди нам не треба буде йти. Але якщо що, треба. Беремо ту саму водичку, наливаємо. Наливаємо червону водичку. Наливаємо, апельсин ми наливали, наливаємо клубничне молоко. Наливаємо шоколадне молоко. Наливаємо чорний соус. Наливаємо гостре три штучки.
Тепер наливаємо кетчупа дві штуки. Ну, три. Все, три штучки є. І останнє, те, що нам треба зробити. Чекайте. Де? Залити молоком. Взяти любу рибу, любе м'ясо. І скласти простий, просту якусь їжу. У мене буде сосиска з бульбою. А в неї буде, коротше, ви зрозуміли. І то, що нам останнє треба було додати. Чекайте. Де? А вот кава. Два стакана кави. Ну ладно, раз, два. Раз, два. І останнє, те, що нам треба, взяти любу булочку, любі булочки, дати любому персонажу, двом персонажам з'їсти. Беремо. Ладно, я вам скажу. Кстати, хто не знає лайфхака, як зробити продавця місяця. Коротше. І останнє, що нам треба, палички по кольору. Просто дві палки, просто отакі дві палки. Помити голову потім треба стати. Це інгредієнти будуть. Так, ми виходимо. Відео буде довге, таке, на десять хвилин, напевно. І йдемо на. Ем, як сказати, тому теж є напитки. Вибачте. В кінотеатрі є напитки теж деякі. Ну, зрозуміло мене. Тут є багато напитків, яких треба теж. Треба додати таку.
Кетчуп давали, а такі ви водички не знали. Все. Йдемо останнє. Така кава. Три рази. І, і молоко п'ять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Получився у нас такий коктейль. Але це ще не все. Добавити два рази такого острого соку і отаких по одному разу. Взяти суші, взяти суші і дати любій людині. І самим закусити якимось гарячим. Піти геть скоро, скоро. Піти в кінотеатр і взяти ще одну останню воду і получити чудо. Тут є багато, ну, ну не багато, як є. Просто йдемо в кіно. Просто йдемо в кіно своєю їдою. Дивимося, чи тут нема. Нема. І у нас вийшло отакі класні коктейлі. Берете закуску, забираєте свої штуки і пробуємо. Якщо ви любите гостреньке, то це для вас. Даємо горнятка дівчатам з палками. І не просить ще. А якщо ви хочете солодкий рецепт, то туди треба оці всі лимонки. Вони, дівчата беруть закусити собі з колики. Літо, як завжди, пончики два, три, три пончики.
Вони взагалі прийшли кіно подивитися. Всім па-па-па-па. Ну ладно, якщо залишилось ще пару хвилин, я можу вам показати дещо. Ладно, вже не встигну. За цей час я зроблю домик. Всім па-па-па-па.